Слава Україні, друзі! Це Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. О, вийшло. Сьогодні у нас на огляді, нарешті, я цей огляд знімав вже тричі, двічі, все щось не виходило, не складалось. New Balance 9060 в колаборації з Joe Freshgoods. Саме в цьому кольорі і ще в одному. Ця модель побачила світ вперше, і ми побачили модель 9060 вперше. Отже, 9060 Joe Freshgoods, колір Baby Shower Blue. New Balance в минулому році придумали випустити цю модель. Напевно ж вони придумали її зробити раніше, але випустили у 2022-му. Стартом моделі вони обрали шлях колаборації з вже суперкрутим чуваком. Вони довірили йому запуск цієї моделі, і це те, що робить New Balance в останні роки дуже успішно. Нові силуети вони запускають саме з колаборацій, і одна з найкращих, на мою думку, за останні взагалі колаборації всього світу, всіх моделей, всіх брендів, це саме ця пара. Силует цієї пари, тобто взагалі модель 9060, створювала дві людини, дві топових людини, давайте так. Перший – це Джеймс Лі, це топ-lead дизайнер взуття у New Balance, і допомагав йому, напевно, на рівних правах Юе Ву. Юе Ву. Це такий парубок з Китаю, який вчився в Америці, потім там затримався, потім попав на стажування в New Balance, там і лишився, і це якраз той пан, який зробив Protection Pack, це була його перша модель кросівок. Ой. Protection Pack – це оці кросівки. Саме з них почалось моє захоплення. І взагалі я звернув увагу на New Balance, побачивши цю пару. Довго я ходив, дивився, коротше, захворіли, да? Що вони робили? Юе відповідав за верхню частину, Джеймс Лі, походу, відповідав за весь кросівок, але от такий дует подарував нам такий силует. Ще раз нагадую, що за продажами в Україні він на другому місці. І це прям дуже помітно на вулицях. В кожному місті України зараз, ну, якщо ти вийдеш в центр, чи ви вийдете, sorry, вийдете в центр, 9060 на ногах наших співвітчизників ви побачите дуже швидко, в усіляких кольорах, і це буде дуже масово. Дизайнерам вдалося створити це, і це дуже круто, бо я додам картинку, не свою, стирену, де будуть перелічені певні елементи з різних моделей, тобто це нам підкреслює те, наскільки уважно дизайнери користувались минулим надбанням свого бренду, і як круто це все переосмислювати в сучасності, і це реально, знаєте, як кажуть, хто не знає минулого, не має майбутнього, так New Balance вдається використовувати свої архіви і робити Надзвичайні речі, можливо, але топові речі це точно. Отже, дизайнери надихались різними моделями з архіву New Balance. За словами Юе Ву, він, ще раз нагадую, він відповідав за верхню частину, він підгледів оцей ромбовидний такий вигин на кросівках 860 V2. Це, до речі, пара, яку New Balance активно реанімує в цьому році. І насправді є питання, бо такий ромб був в інших парах, але чомусь отак від 860 лишилось 60 в назві цієї моделі, і 90 це були змішані кольори на підошві. Ну, от так, від 990-х пар. Перша колаборація Joe Freshgoods з New Balance була на моделі 992. Там він надихався людським серцем, ви можете подивитися. Я фоточку додам. Ляпс. Це зараз одна з найдорожчих пар New Balance на ресейлі, вона коштує 3-4 тисячі доларів, тому ну, це прям скарб для супер-супер фанатів. Якщо хтось таке має, чи комусь вони дуже подобаються, розкажіть в коментарях, не забувайте, це дуже важливо. Потім він робив 9060, він робив 990 V3, оце якраз були Outside Clothes. Потім він випустив лінійку з трьох кольорів 993 моделі. Також він робив 2002 модель. І зараз він зробив 661, забуваю, як вона називається, що скажу, я записав. І 610 модель, от буквально в минулому місяці. В цьому місяці вони зарелізили, чи в цьому, чи в минулому. У мене просто зоопарк сьогодні. Тому Joe Freshgoods з New Balance це прям надійно. Сподіваюсь, що надовго, і ми ще побачимо багато релізів від них. Так як це був перший запуск цього силуета, вони вийшли не просто в кольорах, вони вийшли в кольорах зі своєю історією. Це далеко не перша колаборація Joe Freshgoods з New Balance, і вона має назву Inside Voices. Ви це можете цей напис побачити ззаду на п'ятках кросівка Inside Voices. Ми бачимо також логотипи Joe Freshgoods. Про що це взагалі? В описі до відео буде посилання на промо-ролик цієї колекції. Це прям як must have, тільки must see. Ви маєте подивитися цю атмосферу, яку вони намагались передати, їм це дуже сильно вдалося. Тому, тобто, це внутрішні голоси, які лишаються з нами. Перша колаборація, не перша, але попередня колаборація Joe Freshgoods з New Balance називалась Outside Clothes. Коротше, зовнішній одяг, так? Одяг для вулиці, скажімо так. Це те, що там теж крутий ролик, я його теж додам. Суть в тому, що та була лінійка, скажімо так, одягу і взуття саме New Balance, які ти лишаєш на вулиці, там провівши там весь день, собі граючи з друзями чи гуляючи, там вже дивлячись, який у вас вік, ти лишаєш його на вулиці і потрапляєш додому, де Це що таке? Мене майже атакувала муха. Це в нас муха. Окей, то взуття і той одяг ми лишаємо на вулиці, заходячи в квартиру, там в свій дім, ми залишаємо все, що було назовні, назовні, і наповнюємося, скажімо так, внутрішнім світом свого будинку, своєї родини, своїх традицій. І от ця колаборація саме про це. Внутрішні голоси, якими ми наповнені з дитинства, історію, традиції наших родин. От те, що намагався Joe Freshgoods передати у цій колаборації, і йому це прям супер вдалося. Ця історія продовжується на коробці. Коробка у нас виглядає кльово. Це, до речі, ледь не перша коробка, від якої я отримав якесь задоволення. Рік назад це сталося. Виглядає вона ось так. Як ви бачите, тут напис Made for Us, тобто зроблено для нас. Для нас з вами, друзі. Це супер важливо. І отакий напис на кришці, який говорить просить нас бути тихішим, тому що спілкується наша уява. Навіть наші уяви, їх багато, тобто вони спілкуються між собою. Одразу покажу вам, що з цими кросівками йде 4 пари шнурків. Хіба ж це не кайф? Це, звісно, це кайф. Отже, перші це такі молочні, напевно, трошки з якоюсь бежевістю. Відповідно, сітці на передній частині кросівка шнурки, я їх і лишив. Другі такі трошки фісташкові, прям ледь-ледь, і колір кайф. Він, напевно, найближчий до кольору на язичку, він такий най-най-най відповідніший цьому, але в цілому це все історія про різні відтінки голубо-фісташкового кольору. Дуже гарні шнурочки рожевого кольору. Бачив, люди з ними носять, з ними ходять. Ну, це вже яд-яд. І звичайні білі, але вони теж, мені здається, не супербілі, вони трошки такі, наш улюблений кольор off-white. Тому вибір величезний, 4 пари шнурків – це прям топ. Саме цю пару я довго не міг зняти по причині чого. Я в ній багато ходив, я її дуже люблю. Я їх дуже сильно запачкав, хоча я сам того не знав. Якось на носку, цьому ніжно-голубому.
Забруднив.
Запачкав, сказав?
Угу.
Сволота. Отже, ці кросівки я дуже сильно забруднив. І ніби я став в кульбабку чи в чистотіл. Коротше, на носку було жовте. Я пішов до Боді з InClean. Він сказав, що це буде важко, але все зробив. Того велике дякую Боді, прям в саме серце. І 2 місяці вони в мене лежать, я їх не ношу, щоб записати цей огляд. Тому you welcome. Також таку саму пару має мій друг, він живе за кордоном. І нещодавно він їздив у Париж і сказав, що стільки уваги до своїх кросівок, а в нього їх, звичайно ж, багато, він не зустрічав. Повертались голови, там всі дивились на нього, він кайфував собі. Тому якщо ви таке любите, то must have. Якщо не любите, потерпите, напевно. Так, отже, сама модель має два кайфових великих N-лого, вони рефлективні.
Ну, тут ще N-лого, як завжди, ви знаєте, проблем New Balance немає з брендингом. Тому N-лого тут, N-лого тут. Це, до речі, нагадує шрам Гаррі Поттера. На язичку ми бачимо NB 9060. З цікавих деталей цієї моделі це так, оця пластикова вставка на п'ятці, яка тримає вашу стопу. Тут дуже прикольний візерунок всередині, ніби він такий сітчатий. Прикольно, я такого не бачив. Інших моделей не з Joe Freshgoods 9060 це відсутнє, просто там пластикова вставка. Ну, Inside Voices напис прям вишитий, це дуже гарно. І з такого прикольного у нас під язичком є напис Made for Us і Joe Freshgoods New Balance. Ну, отут є такий бетлик з написом Made for Us, типу, тут все про деталі. Також прикольний такий вафельний візерунок всередині кросівка. Єдиний мінус, як на мене, але він, в принципі, взагалі не критичний, але то, що в яких би носках ви не ходили, вони будуть... Чи це цей матеріал саме рожевий кашлатиться, і він фарбується з носками. Коротше, тут застряють ці катишки весь час. Ніяк це ні на що не впливає, їх дуже важко чистити. Але вони є, вони присутні, тому просто щоб ви собі знали. Нічого критичного. На устілці у нас ще один логотип Joe Freshgoods, зеленого гарного кольору. Коротше, кросівок топ. З цікавого факту, я якось дивився якийсь паблік незрозумілий. Ну, не знаю, може зрозумілий, я просто не знаю. Там було умовно 40 тисяч підписників українських. Вони продавали кросівки, і там стояла ця модель, фотка її, і типу там запитують ціну туди-сюди. Коротше, під всіма парами в них було близько там 20, 10, 5 коментарів. Під цією парою було 1600 коментарів. І в той момент я зрозумів, що ого, треба робити, напевно, вже огляд. Підошва тут виконана, як всіх 9060, просто в своїх кольорах даної колаборації, тому вже нічого особливого, але якби ми знімали рік назад, і це були перші 9060, які побачив світ, вау, було би прям тут захвату і історії ого-го. Підошва з технологією Absorb. Що таке Absorb? Можу вам пояснити про всякі технології, складно, цікаво, можете загуглити, подивитися в Ютубі, але коротко і щоб було зрозуміло, Absorb, я це зрозумів для себе, Absorb – це як пневмопідвіска у машини. Ви коли на них ідете, ви кайфуєте, ямок ви не відчуваєте, камінчики вона ковтає, ти такий чух-чух-чух. Це прям кайф. Absorb в 9060 – це топ. Ще в мене є друг, який прям хейтив New Balance, типу, особливо 9060, казав, що це за жах. На днях поміряв і вже в них ходить і каже, що це найзручніше взуття, хоч і досі там кривить носом, каже, що вони йому не подобаються. Тому це дуже сильно про комфорт. Це та пара, в якій можна пройти 30 тисяч кроків і відчувати себе суперкомфортно, суперзручно, тому я рекомендую. По ціні вони релізились за $180, потім Трошки ціна піднялась, потім вона впала. В цей момент я встиг їх взяти там буквально на $20 дорожче рітейлу. Але потім ціна піднялась, і в деяких розмірах вони там зараз досягають $400, 500, 300. Я давно не дивився, якщо чесно, але в принципі їх можна шукати, можна знаходити, але це ваша боротьба, тому пробуйте. Якщо комусь треба, я допоможу, але в цілому, ну, за них тепер треба платити трошки. Є окремо люди, які стверджують, що цей кросівок пахне жуйкою, такою баблгамом. Нюхайте, кажіть ваші відгуки, цікаво, кому він ще так пахне. Може, пахне. Що ж, дякую вам. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Не забувайте донатити. 50 гривень купили каву, 50 задонатили. Там повернись живим або своїм друзям, знайомим, які зараз знаходяться у ЗСУ. Це надважливо, від цього залежить все. Окей, дякую вам. Будь ласка, прям від самого серця прошу. Подивились, напишіть в коментарі хоча б дві дужечки, можете одну дужечку, але там, напевно, мінімально 5 символів. Коротше, пару дужок вліпили, я вам відписав дякую, активність ми трошки там типу апнули. Всім приємно. Дякую вам. Цьомки-бомки. З кимось я говорив на днях, і ми дійшли до того, що багато ж претензій, хтось з людей, це насправді дуже часто досі стається, не хоче носити New Balance по причині того, що це буква Z, ідіотська, кончена і клята. Коротше, дійшли до того, що це вже переможена буква Z, яка просто завалилась на бік, і можна сприймати це як символ нашої перемоги, яка, дай Бог, вже не за горами і скоро настане.